Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. У нас одне велике європейське прагнення. Ми хочемо свободи і готові її виборювати. На нас з неба дивляться 14 тисяч захисників і захисниць та мирних громадян, загиблих у цій війні. І ми не зрадимо їх пам'ять. Ми всі хочемо жити щасливо, а щастя любить сильних. Ми ніколи не вміли здаватись і не збираємось цьому вчитись. Сьогодні не просто день закоханих, день закоханих в Україну. Ми віримо у власні сили та продовжуємо разом будувати наше майбутнє, тому що нас об'єднує любов. Любов до України, єдиної та неповторної. І любов переможе. Так, зараз вам, можливо, здається, що навкруги темрява, але завтра знову зійде сонце над нашим мирним небом. Любіть Україну. Ми спокійні, ми сильні, ми разом, великі народи великої країни.
День єднання – нове зовсім свято. Відзначаємо його лиш другий рік. День, коли ворог зібрався наступати і кричав про те, що бути цій війні.
Та народ український незламний, не злякався ворожих погроз. Тільки більш він іще об'єднався та слова ці сприйняв все всерйоз.
Свято ще раз усім показало єдність духу і силу народу. Люди наші не побоялись і об'єднались із заходу до сходу.
В цей день всі рівно о 10-й устали й заспівали гімн, і гордо свій підняли прапор, щоб у кожному куточку майорів.
Щоб показати, що ніхто й ніколи не зможе єдність у нас забрати, ми будемо за нашу волю боротись і до кінця стояти.
Бо предки наші ще спокон віків билися за незалежність і свободу, ще за часів відважних козаків боролися за волю для свого народу.
Сьогодні день цей з присмаком гірким, бо майже рік війна в нашій країні. Наш народ тримається, стоїть за волю й правду неньки України.
Нас об'єднала всіх одна біда, та стали ми від цього лиш сильніші. І нас навчила ця страшна війна, що тільки разом перемогу ми наблизим.
Що тільки об'єднавшись, відсіч ми дамо і виженемо ворога з країни, що лише у єднанні скинемо ярмо, яке так хочуть запрягти всю Україну.
Нікому ніколи не вдасться, повірте, поставить нашу неньку на коліна, бо Україна вільна, як той буйний вітер, бо Україна неподільна та єдина.
Ми разом! Нас єднає віра у краще майбуття держави. Ми відбудуємо усі руїни. Ви ще почуєте про нашу славу.
Бо українці нація велична, таких як ми ніде більше немає. Запам'ятають хай всі вороги навічно, що нас так просто не зламаєш.
Що нас так просто не здолає ворог, бо ми усі об'єднані в кулак. І як би не боліло нам пекуче наше горе, та Україну не візьмете просто так.
Зараз всі в нас об'єднали сили, і ті, хто на війні, і хто в тилу. Усі від діда до дитини збирають поміч нашим ЗСУ.
Плетуть сітки, шкарпетки в'яжуть, свічки окопні воском заливають, воїнам смаколики печуть і смажуть, на тепловізор гроші за добу збирають.
Де ще бачили таку згуртованість і єдність? Де ще зустрічали ви такий народ? Ми до кінця боротимось за незалежність, за визнання усіх наших свобод.
Нас не поставлять на коліна, і буде славна перемога, бо в нашім серці Україна, свята земля, свята від Бога. В нас воля є і кров козацька, герої наші, як щити, нас не застануть вже зненацька кремлівські залишки орди, бо так важко здобувати волю, коли не сняться мирні сни. Червоно-чорним стало поле, змінивши прапор від війни. Нас не поставлять на коліна, І буде славна перемога, бо в нашім серці Україна, свята земля, свята від Бога.